Єдиний марафон триває. Свою роботу у прямому ефірі починає команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. 39 безпілотників запустили росіяни цієї ночі по Україні. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, дрони атакували з трьох напрямків – Міллерова, Приморсько-Ахтарська і Курська. Наші захисники збили 28 ударних БПЛА на півночі та сході країни. 7 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Унаслідок атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Ліквідовують наслідки дронових атак у Харкові. Як повідомили в обласній прокуратурі, росіяни здійснили масований обстріл напередодні пізно ввечері. Близько 17 вибухів прогриміли в Київському районі міста. Пошкоджено будівлі підприємств, приватні обійстя, підземний перехід. За попередніми даними, для ударів російська армія використала БПЛА «Герань-2».
Це вже п'ятий масований обстріл міста Харків за цей тиждень. Для ударів черговий раз росіяни використали групу БПЛА «Герань-2». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. Там пошкоджено фасади будинків, вибито шибки та вікна. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
У Кривому Розі на Дніпропетровщині завтра оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 3 квітня. Кількість постраждалих зросла до 17. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, 11 поранених ушпиталені. Серед них восьмирічний хлопчик. Одна людина в тяжкому стані. Пошкоджено 9 багатоповерхівок, пошту, АЗС, адмінбудівлі, автомобілі та гаражі. У місті розгорнули штаби підтримки. Там можна подати заяву на матеріальну допомогу та отримати будівельні матеріали, щоби тимчасово полагодити житло. Нагадаю, учора ввечері росіяни вдарили по Кривому Рогу балістичною ракетою, влучили по підприємству. Щоб загасити пожежу, що спалахнула після удару, рятувальникам знадобилося майже 3 години. Загинули 4 людей. Одна людина загинула, 7 поранені на Донеччині за добу. Як повідомили в поліції, загиблий цивільний та 6 поранених у Покровську. Ще один житель травмований у Добропіллі. Його атакував ударний дрон «Герань-2». Загалом в області зруйновано 42 цивільних об'єкти, з них 26 – житлові будинки. По лінії фронту та житловому сектору поліція зафіксувала майже 3400 російських обстрілів. Навідника окупантів затримали на Сумщині. Як повідомили в СБУ, інформатор – 44-річний заступник директора навчального закладу прифронтового селища.
Завербували чоловіка через Telegram. Щоби зібрати інформацію, він об'їжджав прикордоння, нібито у приватних справах, і приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти українських захисників. Потім передавав дані росіянам. Під час трусу у зловмисника вилучено мобільний телефон, комп'ютер та флеш-накопичувачі з доказами його дій. Прокуратура повідомила затриманому про підозру. Нині він під вартою без права внесення застави. В Україні припинив існування останній МСЕК. Йдеться про Черкаську обласну медико-соціальну комісію. Навіть після січневого розпорядження президента місцеві депутати юридично не припинили діяльність цього закладу. Вони тричі зривали сесії, на яких мало відбутися відповідне голосування. Увесь цей час МСЕК не працював, але отримував з обласного бюджету понад 1 мільйон гривень щомісяця. Про це подробиці розповідали у своєму розслідуванні. І ось нарешті вчора з четвертої спроби черкаські депутати таки ліквідували установу.
За 37 рішення прийнято.
10% базових мит на імпорт з усього світу запровадив президент США Дональд Трамп. Окремі країни та об'єднання отримають ще й додаткові індивідуальні мита. Це, зокрема, Китай, Євросоюз, Японія. Від додаткових тарифів наразі звільняють Мексику та Канаду. Україна також потрапила до списку з додатковими 10% мита.
2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed.
Базові тарифи набудуть чинності з 5 квітня, а індивідуальні – з 9-го. Трамп також підтвердив запровадження 25% тарифів на всі імпортні автомобілі. Натомість Росію до митних списків не внесли.
Great Secretary of Commerce.
Речниця Білого дому Каролін Левіт пояснила це тим, що поточні санкції США вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі з цією країною.
So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariff charged to the U.S.
Хоча Сполучені Штати все ще торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, які є в списку мит. Опинилися в переліку навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Водночас міністр фінансів США застеріг інші країни від дій у відповідь.
My advice to every country right now is do not retaliate.
Моя порада кожній країні прямо зараз – не мститися, розслабтеся, візьміть це до уваги.
Sit back, take it in, let's see how it goes, because if you retaliate, there will be escalation.
Давайте подивимося, як воно буде. Тому що якщо ви будете мститися, буде ескалація.
If you don't retaliate, this is the high watermark.
Якщо ви не будете мститися, це буде найвища цифра.
Складно, але не критично. Так на американські мита відреагувала перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко в соцмережі X. Вона зазначила, що Україна отримала 10% мита на свій експорт, тоді як ЄС – 20, а Молдова – 31. За її словами, нині уряд уже працює над тим, щоб для України були кращі умови.
Євросоюз готовий відповісти на дії Вашингтона контрзаходами, але досі відкритий для переговорів. Так відреагувала на рішення Трампа очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона назвала додаткові мита США серйозним ударом по світовій економіці. Фон дер Ляєн погодилася, що глобальна торгова система має недоліки, але не вважає мита розв'язанням проблеми. Зараз у ЄС завершують перший пакет контрзаходів у відповідь на тарифи на сталі і готуються до подальших дій, якщо перемови проваляться.
President Trump
Європейці також відстежуватимуть непрямі наслідки, щоб не допустити надлишку товарів на своєму ринку. Фон дер Ляєн наголосила, що Європа з населенням у 450 мільйонів споживачів підходитиме до цих переговорів із позиції сили. Мовляв, у ЄС багато важелів впливу від торгівлі до технологій і розміру ринку. Однак основною метою залишається пошук конструктивного рішення.
All businesses, big and small, will suffer from day one, from greater uncertainty to the disruption of supply chains, to burdensome bureaucracy.
Наша стратегія базується на трьох стовпах. По-перше, ми відкриті до переговорів. Ми будемо підходити до цих переговорів з позиції сили. Європа тримає багато карт – від торгівлі до технологій і розміру нашого ринку.
The costs of doing business with the United States will drastically increase.
Але ця сила також базується на нашій готовності вжити рішучих контрзаходів, якщо це необхідно.
And what is more, there seems to be no order in the disorder.
Усі інструменти на столі.
Суворі контрзаходи обіцяє штатам Китай. Пекін закликав Вашингтон негайно скасувати нові мита. У Міністерстві торгівлі КНР заявили, що в США ігнорують багаторічний баланс інтересів і отримують значні вигоди від міжнародної торгівлі. Нагадаю, нові тарифи на китайський імпорт становитимуть 54%. Трамп також закриває лазівку, що дозволяла безмитне ввезення дешевих товарів із Китаю. Велика Британія зберігає спокій перед новими економічними викликами. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що його уряд не вдаватиметься до поспішних рішень у відповіді на оголошені Трампом мита. Виступаючи у парламенті, Стармер наголосив, що Британія готуватиметься до всіх можливих сценаріїв і діятиме виважено. Очікують, що нові мита зачеплять основні британські сектори, зокрема виробництво сталі та автомобільну промисловість.
There are constructive talks that are ongoing on a wider economic prosperity deal with the US.
Зараз тривають конструктивні переговори щодо ширшої угоди про економічне співробітництво США.
That is really important at this moment.
Це справді важливо в цей момент. Ми працюємо з усіма секторами нашої економіки, які можуть зазнати впливу, і завжди керуємося національними інтересами.
We are working with all sectors that are likely to be impacted, and we're guided by our national interests at all times.
В такі моменти важливо уникати поспішних рішень, діяти виважено і з холодною головою.
And that's why we've said we won't rule anything out. But it is important at a moment like this that we don't have knee-jerk reactions, that we are actually cool-headed.
Саме тому ми залишаємо всі варіанти відкритими.
У самих Сполучених Штатах фондові ринки відреагували на нові мита падінням, а експерти попереджають про можливу хвилю торговельних конфліктів. Рішення Білого дому запровадити додаткові збори викликало суперечки як усередині країни, так і за її межами. Частина американців підтримує Дональда Трампа, вважаючи це необхідним для захисту економіки. Інші ж застерігають, що такі дії вдарять по американському бізнесу і погіршать відносини з союзниками.
Yes, I'm very optimistic about it.
Так, я дуже оптимістично налаштована щодо цього рішення, і я з нетерпінням чекаю того, що станеться.
I do feel that if other countries require tariffs, I think it's only right that we should as well.
Маю думку, що це принесе користь американській економіці.
And then I think this tariff.
Принаймні, я на це розраховую.
I think the tariffs are completely counterproductive.
Я вважаю, що мита абсолютно контрпродуктивні.
I think that we have been very successful engaging the world, and to isolate ourselves is a backward move.
Думаю, що ми дуже успішно співпрацювали зі світом, і ізолювати себе – це крок назад. Я вважаю, що ми стали неймовірно неповажними до наших друзів.
And I think that we have been incredibly disrespectful friends.
Чотирикімнатну квартиру для жінки, що виховує 5 дітей, виділила місцева громада на Кіровоградщині. Через російську агресію сім'ї довелося виїхати із Добропілля на Донеччині. Тривалий час вони проживали у старій хаті, яку надали волонтери. І от нарешті мають облаштоване житло та побут. Олена Бринза побувала в гостях у родини.
Ой, досі не віриться, тому що отак ось прокинувся. Все, школа рядом, не треба їхати нікуди. Діти зібралися, водичка гаряча, холодна, тепло в хаті, не треба топити. Ну, все дуже добре.
Пані Оксана з Добропілля опікується п'ятьма дітьми. Показує нам простору чотирьохкімнатну квартиру в селі Соколівське поблизу Кропивницького. Щойно зроблений ремонт, нова кухня та всі комунальні зручності. Родина ще звикає до домівки, гуртуються на кухні.
Ну, нам дуже сподобалося. Ну, знайшли багато друзів. Ну, квартира теж сподобалась. Все нове.
Так ми вставали в 6 утра, щоб зібратися і встигнути до школи, а зараз можна і в 8 встати. Класно, друзі є.
10 років тому Оксана з чоловіком, маючи власного сина, взяли на виховання ще чотирьох дітей. Невдовзі чоловік помер від онкології, тож тепер вона виховує усіх сама. Після повномасштабного вторгнення сім'ї довелось покинути рідне Добропілля.
Я дуже не хотіла покидати свій будинок, але ми сіли в машину, що помістилося в багажник, під попи одіяла, якісь подушки. На той час у нас було два кота і ось собака, загрузилися і поїхали. Ми їхали, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Ми по дорозі обзванювали всіх волонтерів.
Родина тимчасово оселилась в скромній сільській хаті у Кропивницькому районі, але весь час мріяли повернутися до Добропілля, у рідний дім.
А до війни у нас вдома двоповерховий будинок. У нас дуже-дуже велика кухня, там майже 30 квадратів та кухня. І так весь час ми теж там більше проводили. У нас окремі кімнати майже у всіх дітей. Дівчатка були разом.
Свій дім і дуже гарний у нас участок був, у нас був басейн, батут, все, ну, все для дітей було.
Покращити умови для сім'ї вирішила місцева громада і виділила чотирикімнатне помешкання з ремонтом.
Загальну вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше 600 тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни. А останнє все вже було пророблено протягом майже півроку, проводились поступово роботи. Доки будуть проживати на нашій території, вони будуть користуватися даною квартирою.
Разом з мамою тут мешкає син, троє дітей під опікою та небога. У планах пані Оксани збільшення родини.
Це наша родина. Я життя не бачу без них. Ось дорослий Дімка вже ось одружився навесні, ось початку весни вже створив свою сім'ю. Ще донечка в мене з'явилась. Ну, а в планах я ще хочу брати діток до виховання.
Як сім'я переселенців, вони можуть жити тут постійно. Сплачувати потрібно лише за комірне. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Далі передаю слово Ірині Баглай. Вона продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося о 13-й.
Росіяни перегруповуються в районі Торецька, намагаються обходити місто. Всі подробиці з передової дізнаємося від оборонців цієї ділянки фронту наживо вже за кілька хвилин.